Всім привіт! Сьогодні сьоме серпня. Ми пішли трошки в розвідку. Дивіться, і попали навіть на баранчика. Один, два маленькі. А один, дивіться, який класний.
Рвати?
Давай, давай, рви.
Бля.
Ох, цей дуже шикарний.
О, Бог. О, Боже мій. На, краса.
Ну да, цей красунчик.
То є парада.
А ну, став сюди. Ну, не задаль.
На, будеш нести.
Не зря ми за ним йшли, звісно. Але красивий, дуже-дуже плотний. Добре, що пройшов дощик. Пройшов дощик, і тоді вже вони ось такі хороші. Ну, це кілограма на два. Ну да, навіть і більше має. Як два, досить таки важкий. Да. Сьогодні супер. Я не думав, що буде щось, звісно, але... Але удача на нашій стороні. Добре, йдемо далі дивитися, може ще щось буде. Подивимося. Попадаються навіть шафранчики. Боровички королівські. Але він уже все. Я його чіпати не буду. Є і білі. Але в основному переросші вже. Штук п'ять знайшли. Йдемо далі дивитися. Так, друзі, йдемо далі. Прийшли ми ще на одне містечко. Але подивіться, яка красота. Ой, велика-велика. Боюся, що вона вже переросла.
Ні.
Та ні, бомбезна.
Бомбезно. О, Бог, дякувати.
Скажу вам так, що дуже бомбезна. Таких уже давно не знаходив великих.
А як її рвати?
Зараз її вирвемо і покажемо вам так. Ну що, друзі, вирвали ми її, звісно. Приклади до себе. Дивіться, яка в об'ємі.
Чудо.
Як плечі, ну кілограма три з половиною, я думаю, що десь до чотирьох буде.
Да, до чотирьох даже буде.
Дуже велика. Я вже такі давно не знаходив. Дивіться, яка, яка гарна. Ось моя рука. Ну, рука. І вона.
Дуже велика.
І як я її буду нести?
Пахне так капець ароматно. Так що, бачите, не лише на початку червня є такі грибочки, а є грибочки і в серпні.
Кай.
І в вересні навіть є, можна знайти. Ось тут, на цьому місці, я знаходжу зазвичай в вересні, десь, десь десь двадцятих, п'ятнадцятих, ну інколи десятого числа, коли який сезон, як припадає.
Да, грибарки
Так що сьогодні нам, нам дуже сьогодні повезло, в принципі, ми йшли чисто так пройтися в ліс. Роботи такої не було вже, думаю, підемо. От з сестричкою нам повезло. Одна мені, одна їй. Буде все супер.
да.
Йдемо ще далі сюди, подивимося, але я думаю, ну ще може одне місце, що попадеться. Але я вже думаю, що навряд ли.
Нам уже досить.
Нам уже хватить на сьогодні, да. <laughs> Так що, якщо нічого не знайду, то всім до побачення.
І як її нести буду, то мені повіть.
Ну що, друзі, сьогодні в нас дуже чудовий день.
Тут вже четверта бомба.
Ну прям, прям дуже чудовий. Прям нема слів.
Четверта моя.
Це вже, дивіться, яка, дивіться, яка красуня. Яка потужна красуня. Я не знаю. сьоме серпня, літо, вже кінець літа. Це, ну, не сезон. На них це не сезон, але вони є. Якщо знаєш місця, якщо знаєш, куди йти і коли йти, в який день, щоб вони були, щоб не переросли, тоді це варто цього. Так що так. Йдемо подивимося ще тут та десь на дорозі одне місце. Може, може, може і буде. Так, десь тут у нас був... О, отут у нас є значок. І тут у нас вони ростуть. Ну, але, на жаль, нема. Ну, не біда, зато далі трошки виросло. Який там білий великий. Так, ну що? Чекай. Спішиш?
Наш четверта чекать.
А?
Наш четверта ще чекать.
Не чекай, вже четверта навряд ли. Ну що? Ще у нас одне містечко. Можливо, можливо і буде. А можливо і не буде. Підемо подивимося. На цьому відео, напевно, вже будемо прощатися. Якщо маєте бажання, можете підписатись на мій канал. Всім гарного дня!